Якесь там вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Platinum. У минулій серії ми зупинилися на тому, що почали гру і отримали нашого першого покемона. І зараз наш шлях починається. Занадто повільно. Маркус, мене задовбало чекати. Я піду побачусь з професором Роуаном і подякую йому правильно. Правильно подякую йому. Тому в мене є геніальна ідея. Слухай сюди. Ти знаєш, оте озеро, де ми завжди хотіли пограти? Ти знаєш, як кажуть, що там живе легендарний покемон? Ти вгадав? Давай спробуємо піймати цього покемона. Це зробить професора Роуана щасливим. Я впевнений в цьому. Ми підемо разом. І нам нема чого боятися. Вперед, я спіймаю Бога. А так, ми біля озера. Підготуйся, тому що ми спіймаємо легендарного покемона. Довірся мене оце раз. Він тут. Так навіть написано на знаку. Що відбувається? Плин часу. Розширяючийся простір. Я зроблю їх всіх своїми. Мене звати Сайрус, запам'ятай це. І до того спи, поки можеш. Легендарний покемон у озерному ліжку. Дозвольте пройти. Відійдіть. Що це було? Дивний чувак. Добре, Маркус. Давай спіймаємо цього легендарного покемона. Я! Ти чув це, Маркус? Це легендарний покемон плаче. Так. Добре, наш шанс. Вперед. Давай спіймаємо його. Стій, що? В нас немає нічого з собою. Ну, ти знаєш, покеболів. Покеболс? Не знаю, акцент. Якщо в нас нема цих, то ми не можемо спіймати покемонів або таскати їх за собою. Думаєш, професор Роуан дасть нам їх, якщо ми спитаємо в нього? Знаєш що? Ти пам'ятаєш, що він сказав? Він сказав, щоб ми відвідали його, якщо нам щось буде потрібно. Добре, Маркус, це гонка. Перший до лабораторії професора у Санджемтауні виграє.
Окей. Звучить достатньо просто. Дивно, що на мене ще ніхто не напав. От напав. Мені треба, напевно, забити Старлі ногами. Тому що в мене немає цього шостого рівня майже від перемоги над райвелом. Оу, ось ти де. Будь ласка, прийди зі мною. Професор чекає. Ось воно, наша лабораторія покемонів. Вперед. Будь. Що за... О, це ти, Маркус. Цей старюган. Він не стільки страшний, скільки він просто не з цього світу. А, це неважливо, Маркус. Я пішов звідси. Побачимось. Вау, що це було? Твій друг точно, схоже, не нетерплячий. Що ж, пішли. Що ж, подивимось, хто в нас тут. Маркус, так? Давай подивимось на твого покемона. Зрозуміло. Схоже, що цей покемон достатньо щасливий. Довірити тобі Чимчара точно не була помилка, схоже. Ти хочеш дати йому ім'я? Так. Нарешті. Тому що ти будеш Вуконг, як китайська мавпа. Зрозуміло. І ти задоволений цим нікнеймом? Так. Коли я вперше побачив вас двох, коли ви майже зайшли в високу траву, без покемонів, я був шокований. Я був в ступорі від цих дурних дітей. Але тепер ви ввели мене в ступір в абсолютно іншим чином. Вже росте зв'язок між вами та вашими покемонами. Я відчуваю привілею від того, що я зустрів вас. Я впевнений, що Чимчар почувається саме так само До тебе. Саме тому я прошу, щоб ти цінив Чимчара. Я так рада, що ти добрий до покемонів. Якщо б ти не був, мені б довелось... О, я не можу цього сказати. <clears throat> Давайте пройдемо до головної теми. Є щось, що я хочу, щоб ти зробив для мене. Дозволь мені правильно представитися перед цим. Мене звати, як ти знаєш, Рован. Я вивчаю покемонів. По-перше, я хочу знати детально, які види покемонів живуть в регіоні Сино. Щоб це зробити, мені треба зібрати інформацію, використовуючи Покедекс. І для цього, і це я хочу попросити в тебе. Я хочу довірити тобі цей Покедекс. Чи будеш ти використовувати його, щоб записувати інформацію про покемонів Сіно? Ні. Я можу стояти тут. <laughs> Я можу стояти тут мовчки годинами. Я дуже терпелива людина. Давай я спитаю в тебе знову. Я хочу довірити. Да, добре, добре. Гарна відповідь. Маркос отримав Покедекс. Цей Покедекс дуже високотехнологічний девайс. Він автоматично записує інформацію про кожного покемона, якого ти зустрічаєш. Маркос, я прошу тебе піти усюди, куди бачиш, і зустріти абсолютно різних покемонів по всьому регіону. У мене теж є такий. Коли ти підійшов на дорозі 201 зі своїм покемоном, що ти відчув? Я жив довгі 60 років, і навіть зараз я відчуваю... Я запалений твоїм покемоном. Тобою та твоїм покемоном. Тепер тобі треба знати, що є безліч покемонів в цьому світі. Це означає, що є ще багато різних цікавих речей, які тебе чекають попереди. Маркус, твоя велика пригода починається зараз. Покемона, якого я зустріла першим, був Туртвіг. Якщо б ти обрав Туртвіга на 201 дорозі, в нас би був той самий покемон. Але це не важливо. В будь-якому разі, я Дон. Я допомагаю професору додати сторінки в Покедекс.
Тому в якомусь сенсі я як ти. Я просто трошки раніше почала. Це все. Я з радістю навчу тобі купу речей. Рада познайомитись, Маркус. А хто мені дасть покеболів? Ти мені даш покеболів? Маркус! В мене дещо гарне тут. Тобі треба це взяти. ТМ-27? Технічна машина Return. А, клас. Як використовувати ТМ, я знаю. Я відправляю тебе і бажаю, щоб твоя подорож завжди була веселою. О, вау! Я не знав, що в професора... Я не знала, що в професора є теми. Чи був він тренером, коли він був молодим? Добре, Маркус, я буду твоїм вчителем. У мене є трошки більше досвіду, як тренерського досвіду, та досвіду асистентки професора. Що ж, іди за мною. Це покецентр, він лікує твоїх покемонів. Це покемарт, тут ти купляєш речі. Клас. О, Маркус. Тобі треба сказати своїй родині, що ти йдеш у подорож з професором Рованом. З покедексом професора Рованом. Можливо, тобі доведеться йти далеко, тому я думаю, що тобі треба сказати їм про це. О, але до того, як ти підеш, вилікуй покемонів в покемон-центрі. Буде страшно так іти. Клас. Да, вилікуйте покемонів, будь ласка. В мене ж нема покеболів, правильно? Мені дали тільки покедекс, але не покебола. Тому що мене є. Мене б мало б навчити, як ловити покемонів, я думаю, що якщо б мені дали покеболи. Та боже.
Шостий рівень. Let's go. Ось цей наш дім. З поверненням додому, Маркус. Ти твої покемони здорові, відпочинь. Що таке, Маркус? О, професор Рон попросив тебе зробити щось настільки велике. Добре, дорогий, іди вперед. Твоя мама тебе підтримає. О, я знаю, Маркус. В мене є дещо, що тобі знадобиться. Журнал. Цей журнал, він зберігає запис подій. Життя повне подорож, плюс ти не один, з тобою є твої покемони, я... Ах, як би я хотіла піти замість тебе. Я жартую, дорогенький. Так, Маркус, ти... В мене буде все добре самою, тому йди вперед і насолоджуйся своєю подорожю. Коли ти зустрічаєш нові речі та досвід нових сенсацій, це зробить твою мати щасливою теж. Але не забудь повернутися колись. Я би хотіла подивитися на покемонів, яких ти спіймав. Вибачте, а ви не бачили мого маленького Барі? О, ні, він... Оу, тоді він мав, можливо, вже пішов. Що ж зробити? Цей хлопчик кричав щось про те, що він піде на подорож, і потім він побіг. Він настільки твердолобий і безвідповідальний. Я просто хотіла, щоб він взяв це. Не хвилюйся, Маркус доставить це йому. Правильно, Маркус? О, справді, ти справді зробиш це для мене? Маркус, будь ласка, візьми це для Барі. Сумочка. Пока-пока, Маркус, насолоджуйся своєю подорожю. Дай мені подумати. Знаючи мого хлопчика, він, скоріш за все, пішов прямо до Jubilife City. Будь ласка, віднесіть це моєму Барі. Без проблем, I guess.
Санджамтаун. А мені ніхто не покаже, як. Оу! Ось воно що, Маркус, я не показала тобі, як піймати покемонів. Я продемонструю тобі, як ловити на оцьому. Як їх ловити на оцьому. Вау, я абсолютно не знав, як ловити покемонів до того, як ти мені показала. Дякую тобі велике. Я точно не грав в абсолютно кожну гру в серії, окрім, здається, Scarlet Violet. Ха-ха. Бачиш, це ж було прикольно, так. Краще ловити покемонів, коли в них низьке ХП. Клас, клас, 5 покеболів. Якщо з тобою багато покемонів, то ти будеш в більшій безпеці на довгих подорожах. Плюс тобі буде більш весело з твоїми покедрузями у подорожі. Добре, мені треба йти. Пока! Клас. Можна мені відразу дякую. Я тебе не вб'ю одним скретчем? Ні, можливо, навіть якщо не критану. Клас. Ти спіймав бідуфа. Так, я хочу дати йому ім'я. Звати тебе. Ні. Звати тебе буде Дуфус. Тому що, не знаю, просто. Перший бій. Окей. Щось я якось забув про відсутність поушенів.
Ще відразу питання буде, чи можу я купити репели. Щоб не треба було кожні 5 метрів. Хочу купити... Ні. Та я можу купити поушену. Давайте це зробимо. Уп. Дуфус це, типу, англійською, типу, дурачок, але не в негативному сенсі, а більше такому милому, в якому, мені здається, якраз таки Бідуф і виглядає. Клас. Насправді, в усіх цих поки іграх початок достатньо повільний, але що поробиш? Вітаю, Маркус. Як тобі ловиться покемонів? Я думаю, що ти вже почуваєшся набагато безпечніше, якщо б ти... О, ні. Я думаю, ти почувався б безпечніше, якщо б спіймав більше. Ти знаєш, коли тобі треба подорожувати до далеких місць. О, я знаю. Ти не думаєш, що було б краще знати більше про покемонів? Саме так. Я знаю гарне місце. Вперед, не соромся за мною. Ця людина, що він робить?
Як ти дізналась? Як ти дізналась, як ти побачила мене, члена інтернаціональної поліції? А? Що? Вибачте, я просто розмову починала, small talk? Ти кажеш, що просто починала розмову, чи не так? Але я знаю... Я знаю достатньо життя, щоб не вірити в це. Ні-ні-ні-ні. Ти відразу впізнала мене, і що я був кимось екстраординарним. І саме тому ти заговорила зі мною, чи не так? Твоя сила обачності лякаюча. І справді поважна, поважна ти людина. Тепер, як тільки через те, що моє прикриття було знищено, дозволь мені представитись. Я подорожуюча світом еліта з інтернаціональної поліції. Мене звати Ані. Я скажу тобі тільки моє кодове ім'я. Моє кодове ім'я – це Лукер. Шукач. Буквально. Мене так звуть. Так співпало. До речі, чи фраза «не будь вором» знайома тобі? Ні. Ні? Ти кажеш, що ти не знаєш її, як таке може бути? Можливо, твоя мама сказала це, але ти забув це, як завжди. Тепер слухайте, мої друзі. Це неправильно брати те, що вам не належить. Але є ті, хто не слухається цих слів. В Сіно є злочинці, які ворують покемонів інших. Тому я тут у пошуках персонажів, які викликають підозру. До речі, ви ж тренери, так. Можливо, ви використаєте це. VS Recorder. Це VS Recorder. Прикольний девайс, який записує матчі. Я отримав його, тому що він достатньо популярний у ці дні. Але я не займаюся битвами покемонів достатньо часто. Він буде в кращих руках у вас. Ще в мене є прохання. Якщо ви побачите мене знову, Не говоріть про мене, тому що я на службі. Насправді, так, ви можете говорити зі мною. Ви маєте. Ні, не тому, що мені самотньо, ні. Ви маєте розказати мені про поганців. Ви маєте розказати мені про будь-що, що відбудеться. Я ноч. Працювати на інтернаціональну поліцію достатньо складно. Маркус, сюди. Це тренерська школа. Ім'я каже за себе. Я бачила, як твій друг Баррі пішов туди раніше. Можливо, він там навчається якраз. Ну, добре, я пішла. І я думаю, що раз вона пішла, то це якраз ідеальний момент і мені піти. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, ставте вподобайки і побачимося у наступній серії. Bye-bye!